Сергій в нас виграв машинку. Розкажи, яку.
Всім привіт, друзі! Виграли ми для нашого клієнта нещодавно. Це BMW F30 2014 року.
Ти виграв.
Звичайно, що я виграв. По машині у нас мінімальні пошкодження в білому кольорі, відсутній задній бампер і також питання тут по колесу. Клієнту, до речі, машина дуже сподобалась. Зіграли ми її в 2,5 тисяч доларів. Ну і обійшлася клієнту це в 12 тисяч доларів вже під ключ тут в Україні, вже з ремонтом. Дуже її ще роблять.
А її вже зробили? Чи ще її не робили? Ага, зрозуміло.
Її скоро будуть робити. Так.
Тоді скоро буде огляд. Відеоогляд на нову машинку.
Так, бачимо тут дуже класний салон по машині.
Покажи.
Це повна комплектація, також присутня проекція. Це вже повний привід з мінімальним пошкодженням. Ну і, в принципі, з класним пробігом. Це 123 тисячі милі. Ну, пробіг досить таки непоганий на такий автомобіль.
Супер. А це клієнти з Тернополя чи зі Львова?
Ні, це клієнт з Франківську.
Ага, зрозуміло.
Це клієнт з Франківську, тому клієнт був дуже задоволений автомобілем. Навіть бачимо, що це BMW, і тут навіть не горить чек.
То ремонт ми під ключ робимо.
Звичайно.
Супер.